Стрільці. Привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з 20 по 31 грудня. В плані особистого життя, кар'єри, фінансів і морально-психологічного стану. Особисте життя тут вісьмірка мечів. Для тих, хто в нас наразі самотній, про що тут йдеться? Король жезлів. Опа-па, дивіться. Знайомство по інтернету може проходити також знайомство з іноземцем або знайомство з людиною далеко від вас. Це буквально навіть може початися стосунки на відстані. Також це спілкування в мережі, спілкування через додатки для знайомств. Власне, для жінок тут йде знайомство з королем жезлів. І планування зустрічі. Планування зустрічі, але ну, от вісьмірка в цьому сенсі може говорити про те, що ви дуже швидко прив'язались до цієї людини. Ну, король жезлів – це людина дуже харизматична, людина, яка вміє красиво добиватися, яка вміє створити, скажімо так, таку і сексуальну, да, напругу. <laughs> Тому тут у вас іде знайомство. Так от цікаво. Для тих, хто в любовних трикутниках. Місяць, двійка жезлів, шестірка чаш, туз чаш. Дуже багато емоцій. Дев'ятка чаш, диявол. Тут бажання прив'язати до себе людину дуже плотно. В когось навіть може йти ситуація звернення до, ну, скажімо так, за допомогою езотерика прив'язати до себе людину, те, що називається, ну, опоїти чимось. Таке ще може тут проходити. Загалом тут дуже серйозна велика прив'язка до цього трикутника. І по карті місяць ви прекрасно розумієте, з одного боку, що це вам іде в мінус, що це вас знищує якось, да? Але ви все рівно знаходитесь в ньому. Ви не можете зараз взяти і розірвати ці стосунки. Вас все рівно тягне дуже сильно до людини. Незалежно від того, в якій стороні трикутника ви знаходитесь. Тут ніби ви як не бачите виходу. Може, просто тому, що не хочете його бачити, та й все. Для тих, хто на серйозних і стабільних стосунках. Окей. Тут, як то, знаєте, от хочеться сказати, от, із жалем робити якісь рішення, да, приймати якісь рішення. Ви розумієте, що вам це дуже неприємно, вам це буквально розбиває серце, але це те, що вам потрібно зробити для вас, для вашої сім'ї, для вашого партнера. Тобто десь ви, можливо, навіть поступаєтеся своїм якимось минулим принципам, але розумієте, що це так правильно. Так правильно, і воно вам піде в плюс. Для вас відкриються нові перспективи. Да, це приймати якесь серйозне рішення. Угу. Пов'язано з житлом. Для когось може бути з'їхатися, для когось може бути, навпаки, роз'їхатися, для когось переїхати. Все, що пов'язано з домом. Там, покупка, продажа, оренда, ну, все. І зараз ви, ну, емоційно вам важко, бо ви хотіли б ніби вже рухатись в нове, але поки що ви ще прив'язані до старого. І поки що ви ще фінансову частину, да, от плануєте. Так, робота. Король мечів. Для тих, хто в нас наразі не працює. Четвірка пентаклів. Це залишитись, скажімо так, в зоні комфорту, в якому сенсі? Тобто тут не йдеться про пошук роботи, тут більше про, можливо, налагодження якогось нетворкінгу, тобто можете через свої хобі заробляти, навіть почавши з своїх друзів, там, продавати якісь свої послуги, або на сарафанне радіо працювати. Але поки що раціонально ви розумієте, що, ну, на роботу ви не вийдете на цей період. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Сонце, королева чаш, десятка жезлів. Так. Тут називається і хочеться, і колеться. Тобто у вас тут і перспективи є отримати нову роботу навіть ще до Нового року, але з іншого боку, ви якісь такі втомлені. У мене тут є таке відчуття, що ви не хочете просити, ви не хочете підключати якихось своїх знайомих, які можуть вам допомогти в пошуку роботи, або не хочете підключати якісь зв'язки, або не хочете якось Розумієте, тут ситуація, коли ви можете дуже швидко знайти роботу. Але морально, чи ви до цього готові? Особливо, якщо довго були без, або довго шукали. Ну, будь ласка, трійка пентаклів, да, шикарно, можна швидко знайти роботу. Ще це може бути робота, пов'язана з командіровками, пов'язана з машинами, з такою жорсткою структурою. Ну, не можу сказати, що у вас тут начальство буде прекрасне, але робота сама по собі буде дуже динамічна. Тобто тут вже ситуація реально залежить від вас. Чи ви проявите більше настирливості, більше раціональності, більше холодного, тверезого підходу, чи просто дасте собі час відпочити і почнете шукати вже після Нового року знову. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, сімірка жезлів, трійка мечів, двійка жезлів. Ну, це раціонально розуміти, що потрібно допрацювати цей період. Вже хочеться, вже на останньому диханні, як то кажуть, вже хочеться от сісти, склавши руки, але від вас все рівно ще потребують того, щоб ви працювали. Тобто тут допрацьовувати, дороблювати. Хоча от по трійці мечів це реально, коли вже ну все, ну я вже не можу, не хочу, вже залишіть мене в спокій, як же вони мене всі задовбали. Ну, тобто така ситуація. Плюс в колективі можуть бути не дуже такі ситуації приємні вам, можуть бути конфлікти, може бути така дуже запальна атмосфера. Ну, по королю мечів в будь-якому випадку ви будете своїм раціональним чуттям, так, користуватися. Тобто навіть ви розумієте, як сильно вам вже набридла ця робота, ну, до Нового року ви звільнятись не будете. Але я бачу тут такі інтенції, чесно кажучи. Зміна або принаймні перехід на інший філіал чи на якусь іншу вакансію в межах компанії, тобто на щось інше. Для тих, хто в нас фрілансер. Так, це або планувати якісь курси, чи ви будете проходити їх для себе, чи ви плануєте їх впроваджувати. Та, от ви там, не знаю, дизайнер, і ви вирішили створити свій курс. Також це ще може бути повернутися до традиційних підходів, та, до того, що ви пробували раніше, і у вас завжди виходило. Ще це може бути пошук наставництва.
Ну, не виключено й бути наставником для інших, насправді. Для тих, в кого свій бізнес. Ой, а у вас тут гроші ллються рікою. Дивіться, туз пентаклів, сімірка пентаклів і шестірка пентаклів. Це може бути гранти, це може бути велика прибыль, це можуть бути якісь меценати, дивлячись, який у вас бізнес. Ну, бізнес різний буває. Це отримання великої фінансової долі в партнерстві з кимось. І ви тут очікуєте на надходження цих фінансів протягом цього періоду. Але у вас, ну, шикарно. Три карти, які просто якнайкраще <laughs> говорять про те, що ви будете фінансово задоволені. Власне, чи ви фінансово задоволені? Вісьмірка пентаклів. Вісьмірка пентаклів говорить про те, що це кропітка праця, це робота над тим, щоб більше заробляти або триматися на тому рівні, на якому ви є. Тобто фінанси приходять в залежності від того, як багато і скільки ви працюєте. Ну і це зазвичай такі офіційні, да, для когось може це ще програтися як якась офіційна зарплата, офіційні виплати якісь, от в такому сенсі отримати. Морально-психологічний стан, відлюдник. А тут, ну, може бути бажання, щоб вас залишили в спокої, побути на самоті, обдумати, отак як от дівчина, да, от вона сидить собі, підперла щоку рукою, і вона думає. Вона думає над чимось для неї справді важливим. Тобто тут для когось це може бути як відчуття якоїсь певної відчуженості, дещо самотності, хтось може роздумувати про свій вік, про там якісь вікові зміни. Зокрема, головне, щоб це вас не вганяло в депресивні стани. Окей? От я навіть зараз відкриваю четвірка мечів. Це оці ваші думки, там, де ви от про вік думаєте, це пов'язано з тим, що ви мало відпочиваєте. В якому сенсі? Ви не відновлюєтеся і емоційно, і фізично, і це може вас доганяти певними там захворюваннями, навіть психосоматичними. Тому тут дайте собі час на те, щоб відпочити. Хочете побути на самоті, ніхто не образиться, якщо ви чесно скажете, що я хочу там побути на самоті, я хочу, можливо, кудись поїхати на якісь там, не знаю, кілька годин навіть побути самому. Тобто тут вам прям класно було б зануритись в цей стан і запитати себе, а що я зараз відчуваю і чого я боюсь. Мудрість якась перед вами нова відкриється. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок, обов'язково пишіть мені коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока.